Нам невідомі їхні імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима.
Нам невідомі мрії, здобуття, всі їхні втрати, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трішки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких. І без імен вони для нас герої.